Привіт з Інтертопу. Подивимося трішки новиночки. Замшеві високі чоботи. Натуральна замша. І це бренд Браска. Ще такі козаки є. Теж шкіра 5000, зараз зі знижкою. А ще такі мені сподобалися чоботи, але дуже вузька халява. Це шкіра, гострий носочок, коричневий колір. 5700, шкіра верх і шкіра середина. Нова колекція Tommy Hilfiger. Ось така сумочка класна. 3790. З довгою ручкою застібається на блискавку.